Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо працювати у навчальному зошиті з математики у частині першій на сторінках 4 і 5. Тема нашого уроку – УЗАГАЛЬНЮЄМО ЗНАННЯ ПРО АРИФМЕТИЧНІ ДІЇ З ЧИСЛАМИ. Ви вже навчилися виконувати арифметичні дії додавання, віднімання, множення і ділення. Навчилися застосовувати різні прийоми обчислення. Зараз пригадаємо деякі з них. У першому виразі потрібно знайти суму чисел. Маємо 5 однакових доданків. Очевидно, що незручно рахувати, додаючи послідовно кожен доданок. Скористаємось зручним прийомом. Ви знаєте, що 12 – це 10 і 2. Тож маємо 5 разів по 10, це дорівнює 50, і 5 разів по 2 дорівнює 10. А 50 плюс 10 дорівнює 60. У наступному виразі маємо різні доданки, але ви пам'ятаєте, що зручно рахувати в такому порядку, щоб у проміжному результаті отримати кругле число. В даному виразі нам зручно додавати 530 і 270. Це дорівнює 800, а 800 плюс 180 дорівнює 980. При множенні чисел теж зручно виконувати множення в такому порядку, щоб в результаті отримати кругле число. В даному виразі нам зручно 50 помножити на 2 дорівнює 100, а 100 помножити на 8 дорівнює 800. У наступному виразі потрібно відняти суму від числа. Ми маємо право першим відняти будь-який доданок. В даному виразі нам зручно відняти перший доданок 256. Отже, від 456 відняти 256 дорівнює 200 і мінус 38 дорівнює 162. У наступному виразі додавання суми до числа. Ми маємо право першим додати будь-який доданок, як нам зручно. В даному виразі нам зручно до числа 115 додати число 285, бо ми знову отримаємо кругле число. Отже, це дорівнює 400 плюс 27 дорівнює 427. Наступний вираз – це множення добутку на число. Помножимо число 5 спочатку на перший множник, тобто на 18. Розкладаємо його на розрядні доданки.
5 помножити на 10 дорівнює 50, 5 помножити на 8 дорівнює 40, 50 плюс 40 дорівнює 90. 90 помножити на 6, тобто 9 десятків помножити на 6, дорівнює 54 десятки або число 540. У наступному завданні потрібно знайти значення виразів, застосувавши правило множення або правило ділення суми на число, тобто розподільний закон. Добуток чисел 43 і 7. Множник 43 розкладаю на розрядні доданки 40 і 3. 40 помножити на 7 плюс 3 помножити на 7. 40 помножити на 7 дорівнює 280. 3 помножити на 7 дорівнює 21. 280 плюс 21 дорівнює 301. Частка чисел 60 і 5. Ділене 60 розкладаю на зручні доданки на 50 і 10. 50 поділити на 5 плюс 10 поділити на 5. 50 поділити на 5 дорівнює 10, а 10 поділити на 5 дорівнює 2. 10 плюс 2 дорівнює 12. А в наступному завданні потрібно знайти значення виразів, застосувавши правило множення або ділення числа на добуток, тобто застосувавши сполучний закон. Добуток чисел 8 і 35. Пригадайте, число 35 ми отримуємо в результаті множення яких чисел? Так, 5 і 7. Тож множник 35 розкладаю на добуток чисел 5 і 7. 8 помножити на 5 і помножити на 7. 8 помножити на 5 дорівнює 40, а 40 помножити на 7 дорівнює 280. Частка чисел 64 і 16. Пригадайте, число 16 ми отримуємо в результаті множення яких чисел? Так, 4 помножити на 4, а ще 2 помножити на 8 або 8 помножити на 2. Тож дільник 16 розкладаю на добуток чисел 8 і 2. 64 поділити на 8 і поділити на 2. 64 поділити на 8 дорівнює 8, а 8 поділити на 2 дорівнює 4. А от в наступному завданні потрібно знайти значення часток способом добору. Але спочатку потрібно пригадати, що означає число А розділити на число Б.
Число А розділити на число Б означає знайти таке число С, щоб при множенні числа С на число Б отримати число А. Тобто, щоб обчислити частку 51 поділити на 17, потрібно знайти таке число, яке при множенні на 17 дасть 51. Тож пробуємо. 17 множимо на 2. 17 – це 10 і 7. 10 помножити на 2 дорівнює 20. 7 помножити на 2 дорівнює 14. 20 плюс 14 дорівнює 34. А ми хочемо отримати 51. Отже, число 2 нам не підходить. Пробуємо число 3. 17 помножити на 3. 10 помножити на 3 дорівнює 30. 7 помножити на 3 дорівнює 21. Разом дорівнює 51. Отже, число 3 підходить, бо 3 помножити на 17 отримуємо 51. Наступний вираз 78 поділити на 39. Пробуємо число 2. 39 помножити на 2. 39 – це 30 і 9. 30 помножити на 2 дорівнює 60. 9 помножити на 2 дорівнює 18. А 60 плюс 18 дорівнює 78. Отже, число 2 нам підходить. 78 поділити на 39 дорівнює 2, тому що 2 помножити на 39 дорівнює 78. В наступному завданні ми повинні перевірити, чи правильно виконано арифметичні дії. Ви пам'ятаєте, що дію додавання можна перевірити за допомогою дії віднімання. Тож вираз 470 плюс 240 дорівнює 610 перевіримо у такий спосіб. 610 мінус 240. 240 розкладаю на розрядні доданки 200 і 40. 610 мінус 200 і мінус 40. 610 мінус 200 – це 410 і мінус 40 дорівнює 370. А перший доданок у виразі 470. Отже, цей вираз обчислили неправильно. 400 плюс 200 дорівнює 600, 70 плюс 40 дорівнює 110, а 600 плюс 110 дорівнює 710. Отже, правильна відповідь 710. Тепер перевіримо різницю чисел 620 і 260. Ви знаєте, що різницю можна перевірити за допомогою дії додавання.
Тож 360 плюс 260. 260 розкладаю на розрядні доданки. 200 і 60. 360 плюс 200 і плюс 60. 360 плюс 200 дорівнює 560 і плюс 60 дорівнює 620. Отже, цей вираз виконано правильно. Тепер з'ясуємо, чи правильно виконано множення чисел 320 і 3. Ви знаєте, що множення можна перевірити діленням. Отже, 960 поділити на 3 дорівнює 960 – це 96 десятків. 96 розкладаю на розрядні доданки. 90 поділити на 3 дорівнює 30, 6 поділити на 3 дорівнює 2, разом 32, тобто 32 десятки або число 320. Отже, цей вираз виконано правильно. Тепер перевіряємо частку чисел 720 і 30. Ви знаєте, що ділення можна перевірити множенням. Тож 240 помножити на 30. 240 – це 24 десятки, 30 – це 3 десятки, 24 множимо на 3. 24 розкладаю на розрядні доданки. 20 і 4. 20 помножити на 3 дорівнює 60, 4 помножити на 3 дорівнює 12, разом 72 та ще 2 нулі виходить 7200. Отже, цей вираз пораховано неправильно. 720 поділити на 30. 72 десятки ділимо на 3 десятки. 72 розкладаю на зручні доданки 60 і 12. 60 поділити на 3 дорівнює 20, 12 поділити на 3 дорівнює 4, а разом 24. Правильна відповідь 24. В минулому році ви засвоїли ще один зручний прийом обчислень. Це множення на 9, на 99, на 11 і на 101. Зараз ми пригадаємо цей прийом. 34 помножити на 9. Що означає 34 помножити на 9? Це означає по 34 взяти 9 разів. Тобто доданок 34 потрібно взяти 9 разів. Я ж для зручності візьму не 9, а 10 разів. Тобто один доданок 34 буде в мене зайвий. Тому відразу від добутку 34 і 10 віднімаю 34. 340 мінус 34 дорівнює 306.
8 помножити на 101. Це означає, що по 8 маю взяти 101 раз, тобто доданок 8 маю взяти 101 раз. Я для зручності візьму не 101 раз, а 100 разів. Тобто одного доданка в мене в результаті буде не вистачати, тому я його відразу додаю. 8 помножити на 100 і плюс 8 дорівнює 808. 23 помножити на 11. Це означає по 23 взяти 11 разів. Я для зручності візьму по 23 10 разів, тобто одного доданка 23 в мене не вистачатиме, тому до добутку чисел 23 і 10 я додаю доданок 23. 230 плюс 23 дорівнює 253. 7 помножити на 99. Це означає по 7 взяти 99 разів. Я візьму не 99, а 100 разів, тобто один доданок 7 буде зайвий, тому я його віднімаю. 700 мінус 7 дорівнює 693. 8 помножити на 99. Це означає по 8 взяти 99 разів. Я візьму по 8 100 разів і один доданок 8 віднімаю. Це дорівнює 792. 64 помножити на 11. Це означає по 64 взяти 11 разів. Я по 64 візьму 10 разів, але в мене одного доданка 64 не вистачатиме, тому до добутку додаю 64. 640 плюс 64 дорівнює 704. 3 помножити на 101. Це означає по 3 взяти 101 раз. Я для зручності по 3 візьму 100 разів, тобто помножу на 100. Але в мене одного доданка 3 не вистачатиме, тому до добутку додаю доданок 3. Дорівнює 303. 56 помножити на 9. Це означає по 56 взяти 9 разів. Я візьму по 56 10 разів, тобто один доданок 56 буде в мене зайвий. Тому від добутку я його відразу віднімаю. 56 помножити на 10 дорівнює 560 і мінус 56 дорівнює 504.
А тепер розглядаємо задачі. Добова норма шестимісячного цуценяти спаніеля Меггі становить 200 грамів м'яса, 150 грамів овочів і 15 грамів кісткового борошна. Знайди масу їжі для Меггі на добу, на 2 доби за однакової норми. Отже, скільки всього кормів потрібно цуценяті на добу? Ви знаєте, щоб дізнатися всього, потрібно виконати дію додавання. Тобто 200 плюс 150 плюс 15 – це дорівнює 365 грамів. Отже, на добу цуценяті потрібно 365 грамів. А скільки ж на 2 доби? Вірно, два рази по 365. 365 плюс 365 – це дорівнює 730. Отже, на 2 доби цуценяті потрібно 730 грамів кормів. Наступна задача. Господиня купила на ринку 1 кілограм сиру. На скільки днів вистачить цього сиру для годування спаніеля Мегі, якщо щодня давати їй по 200 грамів? 1 кілограм має 1000 грамів. Якщо кожного дня по 200 грамів, то на скільки днів вистачить 1 кілограма, тобто 1000 грамів? Тобто скільки разів по 200 вміщається у числі 1000? Правильно, у числі 1000 вміщається по 205 разів. Отже, 1 кілограма сиру вистачить цуценяті на 5 днів. Розглядаємо наступну задачу. Господиня купила на ринку 1 кілограм сиру. На сніданок спаніель Мегі одержала 150 грамів сиру. Решту сиру господиня розклала порівну в 5 пакетів. Скільки грамів сиру господиня розклала в пакети? Скільки грамів сиру в кожному пакеті? Отже, був 1 кілограм сиру. На сніданок песикові згодували 150 грамів, тобто сиру стало менше. Отже, ви зрозуміли, яку потрібно виконати дію. Так, від 1 кілограма потрібно відняти 150 грамів. 1 кілограм – це 1000 грамів, тобто від 1000 грамів потрібно відняти 150 грамів. Від 1000 відняти 100 дорівнює 900, а 900 мінус 50 дорівнює 850, тобто залишилось 850 грамів. Решту сиру господиня розклала порівну в 5 пакетів. Які ключові слова в цьому реченні?
Так, розклала порівну в 5 пакетів. Ці слова вам підказали, що наступною буде дія ділення. 850 поділити на 5. 85 десятків поділити на 5. 85 розкладаю на зручні доданки 50 і 35. 50 поділити на 5 дорівнює 10. 35 поділити на 5 дорівнює 7. Разом 17 десятків або число 170. Отже, 170 грамів сиру було в одному пакеті. Розглядаємо тепер четверту задачу. Господар купив 3 пакети сухого корму для собак по 250 грамів у кожному пакеті. На вечерю спаніель Мегі одержала 120 грамів корму. Скільки грамів корму залишилося? Отже, було 3 пакети по 250 грамів у кожному пакеті. Що це означає? Це означає, що по 250 взяли 3 рази. Тож ви вже зрозуміли, яку потрібно виконати дію. По 253 рази – це 250 помножити на 3. 25 десятків помножити на 3 дорівнює 75 десятків або число 750. Отже, всього було 750 грамів корму. На вечерю песикові згодували 120 грамів. Зрозуміло, що корму залишилось менше. Отже, наступна дія – відняти 750 мінус 120 дорівнює 630 грамів. Отже, 630 грамів корму залишилось. А тепер цю задачу ми спробуємо розв'язати в інший спосіб. Уявіть собі, що господар не розпаковував відразу усі три пакети, він розпакував тільки один пакет, у якому було 250 грамів, і з того пакета узяв 120 грамів. Про що можемо дізнатися? Так, можемо дізнатися, скільки ж залишилося у цьому пакеті. Отже, 250 мінус 120 дорівнює 130 грамів. Тобто в цьому пакеті залишилося 130 грамів корму. Крім цього пакету, було ще два пакети запаковані, тобто два пакети по 250 грам. Що це означає? Це значить, що по 250 взяли два рази. Ви вже зрозуміли, що це буде дія множення. 250 помножити на 2 Це 25 десятків помножити на 2 дорівнює 50 десятків або число 500. Тобто у двох запакованих пакетах було 500 грамів корму. Та ще 130 залишилося у першому пакеті, тобто скільки всього корму залишилося. Тож наступна дія буде дія додавання. 500 плюс 130 дорівнює 630 грам. Тобто залишилося 630 грамів корму. На цьому наш урок закінчений. Дякую за увагу. До побачення!